Добрий день, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам пограти в гру «Хто зайвий? Птахи». Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка з цих пташок не живе вдома, тобто вона не свійська. Орел, молодці. А на цій картинці кажан або літуча миша. Давайте далі самі да здогадайтеся. Сова живе в лісі. А тут страус. Так, молодці. А тут пізнаєте голуб, гуска та маленька качечка. Голуб зайвий. Молодці! До нових зустрічей!